двадцять третє жовтня. Стан озимої пшениці, яка посіяна двадцятого вересня. Зніму відео. Ось такий стан, така пшениця, фаза два три листа. Такі от є тут падалиця сої, сходи, але вона вже примерзла, бо е, ще тиждень назад до приморозків так вона загрозливо тут виглядала, але вже все. Пшениця тут виділилась від неї, соя підмерзла. Отака пшеничка. Сіяна тут двадцятого вересня, п'ятдесят кілограмів на гектар аміачної селітри давав. Отакий зараз виходить фон поля. Є пшениця посіяна на тиждень чи два тижні пізніше, то там набагато гірше, там в фазі шила. Зараз восени цей тиждень чи два дуже велику роль відіграють. А так, в принципі, поки що непогані сходи, непогана густина. Будемо надіятися, що буде гарний врожай.